Вітаю! Сьогодні просто фантастичний день, День Божого тіла. І я сьогодні усвідомила, що це не просто свято Божого тіла в якийсь незрозумілий день. Це все логічно взаємозв'язано. Священик сказав, що ж стало проривом. Проривом, коли сонце починає рости, був день найкоротший. Сонце починало рости, рости, накопичувати, накопичувати, накопичувати. Це все, це, це саме, що ви там назбируєте якісь знання, готуєтесь до якогось вебінару, семінару, чи свята, чи ще чогось, чи там одяги скупляєте, чи там, наприклад, накопичуєте яйця на Великдень, назбируєте, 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 потім раз і готуєте пляцки, паски печете. І це вже йде той прорив. І тут якраз, друзі, в той момент, от тут, якраз Божого тіла, це тиждень ще називається Божого тіла, тому що м- тут день буде зберігатися, там по, по, в календарі пише, <clears throat> що день дійшов до піка, і на сам вершину, на саму вершину Бог дав своє тіло. Боже тіло, причастя святе. Ви собі уявіть, яка суперсила за цим стоїть. І я прозріла, Бог дав, даючий, даючий Бог дає. А як брати? Нам треба бути беручими. О, є ем, в світі багато людей, які вміють, вивчають, досліджують Святе Письмо, тому що воно тлумачиться теж завжди по-різному. Одне покоління розуміє по одному, друге по-іншому. Кожне з поколінь розуміє все глибше, все краще. І, ну, а зворотнім зв'язком, що є розуміння Святого Письма? Це задоволеність і щастя людей. Якщо люди гинуть, то це ще щось ми там далеко не розуміємо правильно, це Святе Письмо, тому що Бог нас відкупив своєю кров'ю ради того, аби ми були просто щасливі, щоб ми не тягнули хрести тяжкі. А з Богом ти завжди, ти без хреста, як то кажуть, тебе легкість в душі. Є так, що людина тяжко по житті мучиться, страждає через свої якісь там конфлікти з людьми, тягарі, не пускає вин, має відчуття вини, жалю, нарікання, тривоги, неспокою, бажання тривожитися. Ось так, друзі, так що свято Божого тіла, ви собі уявіть, на вершині сонцестояння, коли день найбільше має світла, весь масив, і тут така потенція Божої сили просто фонтанить, зривається і вулканічно фонтанить на всіх нас ця сила світла. Недарма кажуть, що це дуже такий час для прозріння. Так, знаєте, якось люди, люди прозрівають, до розуміння доходять, мрії збуваються, все, що хочеш, воно реалізовується.